Всіх радий бачити на каналі Шкода що не VAG. Чергова діагностика. Що вирішив викинути? Доволі такий цікавий варіант Q п'ять Audi, да, трьохлітрова дизельна на пневмі, двадцять перший рік автомобіль. Ціна сорок вісім п'ятсот доларів на старті. Автівка з заявленим пробігом сто тридцять три тисячі кілометрів. Попросив мене оглянути замовник, також ім'я його Roman, тьоска мій. Roman, привіт вам. Їдемо на Фреш Авто, такий є майданчик, я навіть колись там відео знімав, там дуже дорогий, потужний такий сегмент автомобілів. Подивимося, продіагностуємо автомобіль, надамо повністю весь звіт замовнику, а замовник буде вирішувати по даному авто. авто. Тому приємного вам перегляду, зручно влаштовуйтесь, коментуйте відео. Така коротенька діагностика. Хейтерам також всім привіт. Дякую. Так, знаходжуся я біля автомобіля. Кермо підфарбоване. Ну, підфарбовують, не знаю чому, але воно оригінальне, але підфарбоване кермо. Ми відразу робимо зараз холодний пуск. Ну як, холодний, да, там. Будемо підключати, далі будемо детальніше оце все діло діагностувати. А там ціна є, ладно, потім розберемося. сто тридцять три чотириста одинадцять. Так, якби ж то з тими... Ось вона завелася на це, ми подивимося зараз температуру. Працює гарно. Жидкость адекватна. Уровень чистенька. двадцять перший рік фари. двадцять перший рік фари. Ну, ясно, що тут все вимито, все. Ну, ви самі маєте роз-, розуміти. Будемо читати її. Двигун працює адекватно. Що поки буде читатися, будемо дивитися по автомобілю. Так, лобове в нас Audi. двадцять перший рік. Сколів я не бачу.
Так, вона поки читає її. Поки читає. Давайте відразу по салону. Відразу приходимо по салону. Тут такий нюансик, але це таке. Йдемо далі, йдемо далі по, по салону. Шторки присутні. Вибачаюся. Бенг Олсен. Задній ряд сидінь в адекватному стані. Тут все добре. Стеля, все, все шикарно. По салону вам показую. Шторка на місці. Шторка на місці. На диво. Задній цей в адекватному стані. Ну, хай поки що буде. двадцять перший рік також. Так, дивимося цей. Тут шторка також присутня, не порвата, нічого. Бенг Олсен. Ну, є такі мінімальні десь. Ясно, що машина не з салона. Сидіння. Сидіння. Мага сорок вісім п'ятсот. Музичка така грає. Клімат працює вже. Захист на місці. Ясно, що машинку готували, помили. Біля форсунок чисто. Що такого не, не бачу. Так, дивіться, всі стекла включно з лобовим рідні. Ясно, що по бампері є мелкі царапини, це бампер. Показую вам. Машинка трошки в пилюці. сто чотири цинк. вісімдесят два. Тут нічого не кручено, завод. Лоб... Заднє скло також показує її двадцять першим годом. Тут Bose, це музика, не Bose, як вона називається, ну зрозуміли, да? Там акумулятор десь, да. Щось є тут. Шторка на місці. Тобто тут такого адекватно, вроді би нічого не бачу, бо сонце, можливо, подреставровано.
сто п'ятнадцять, сто одинадцять, показую. сто сімнадцять. Бачите, да, двадцять першим роком. сто сімнадцять, далі сто двадцять чотири крило, сто чотирнадцять резина, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ар дев'ятнадцять. Ну, колодки задні, таке процентів, ви бачите, скільки процентів буде десь там тридцять десь, я думаю, тридцять буде десь процентів. Так, двадцять третього року вона. Йдемо далі. сто дев'ятнадцять, дев'яносто три, сто дев'ятнадцять, двадцять перший рока, це все вам показував. Пройоми чистенькі, сімдесят один, сімдесят один, дев'яносто, тут нічого не кручене, п'ятдесят шість. Салон я вам показував. Батончики сто дев'ять, сто вісімнадцять, криша. Водійська дверка сто двадцять один, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто сімнадцять, дев'яносто чотири. Бачите, машина трошки грязна, можливо, якісь мінімальні, десь воно полірується. Тобто такого критичного я нічого не бачу. Вона ще трошки в пилюці, поняли? Вона чиста в плані, але в пилюці. Так, почитала, потім зараз будемо детальніше дивитися. Є ось така коцка, бачите, да? шістдесят один, сімдесят дев'ять, дев'яносто. Так, тут що у нас по поліках? Все, все добре. Так, сто двадцять шість, крило, сто сімнадцять, сто двадцять. двадцять четвертого року резина ця. двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, ар дев'ятнадцять, ця двадцять четвертого року. Диски вироботку мають і колодки ви бачите скільки. Так вироботка дисків є. Ну, ще можна поїздити на них. Але ось так. Так. сто двадцять два. Капот роблений під прибор. сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят, сто сім, бачите. Ну, короче, ви поняли, да? сто п'ятдесят чотири, сто двадцять один, сто тридцять шість, крило, сто шість, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять. двадцять четвертого року резина.
сто чотирнадцять крило, сто двадцять, сто чотири, сто двадцять один. Тобто так вона, дивіться, вся. Зараз ми далі детальніше це будемо дивитися. Показую вам цей прийом. Пасажирський правий прийом, в принципі, в адекватному стані. Ну, є ось тут такі, бачите, підкапування, бачите, да? Але так нема такого. Тобто тут все, в принципі, воно шістдесят три. Давайте подивимося, подивимося цей прийом. сімдесят два. Дублююча табличка. Тут завод. Нічого не крутилося. Так, по прийомах тут дев'яносто, сімдесят один, вісімдесят вісім. І так, значить, що ми маємо? Є мінімальний якийсь, бачите, ну це царапинка, ну вона сполірується. Я, якісь м'ятини я буду заганяти на С Т О, гляну, з-під я-, з-під ями буде видно якісь м'ятини. Так, вроді би, нічого такого не видно. Рівна машина. Фари всі її, бачите, да. Оце типу, що капотик, бачите, трохи сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят шість. Шпаклівки немає, показую сто дев'ять, сто, сто тридцять шість, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто сімнадцять, сто тридцять. Тут, бачите, сто дев'ятнадцять, це все пішло завод, сто вісім, цинк, сто двадцять один. Тобто двигун працює адекватно. Е, так, що в нас по самі тормозні диски? Лівий диск передній в адекватному стані. Задній лівий, лівий диск в адекватному стані. І цей диск, в принципі, також в адекватному стані. Дивіться по бамперу. Ну, ясно, що є по бамперу, бачите, от. Дивіться, бачите, от є сколіки. Бачите, да? Не без того, будемо так говорити. Бачите, от є по бамперу, видно, да? Але так, от двигун працює адекватно. Бачите, да? Так, що в нас тільки по помилках показує? По коробці по двигуну помилок немає.
Тут блоків дуже багато. Зараз будемо дивитися. Блок управління ка бе. Десь я, можливо, можливо, посідав десь акумулятор, зрозуміли. Да? Бачите, індекс помилки один раз. Була на сто тридцять три, триста дев'яносто три. Ну, зараз чотириста одинадцять пробіг. сто тридцять три. Тобто модуль комфорту. Тобто нічого по цьому немає такого. Неізвісна ошибка, якась помилку вибила, таке буває, це ж куча блоків. Управління ка бе. Так, заходимо зараз далі по автомобілю. Ну, що бампер то фарбований, ой, бампер, пробачаюся. Руль підфарбований в автомобілі. Заходимо в коробку передач. Коробка тут адекватно стоїть, так що, щоб її вбити, це треба, не знаю, дерево в хорошому стані. сто тридцять два шістсот. Воно має трошки, оце бачите, всі якісь от, це пробіги в кілометрах. Тобто вони сто тридцять три триста дев'яносто два. Тобто воно нічого не... сто тридцять три чотириста одинадцять показує. По ударах нічого не було, бачите, по безпеці відразу показує. Тут пробіг її, бо навіть, ну, не буду навіть по тормозній системі заходити. Заходимо зараз саме основне блок двигуна і дивимося параметри по двигуну. Тим більше, що по сервісу, я так зрозумів, ви її пробивали, воно показує її. Клімат працює адекватно, все добре там. Дивимося, виходить, коли останній раз удалялися помилки, сажевий фільтр дивимося. Дивіться, двісті двадцять сім кілометрів назад була регенерація сажевого фільтра. Ну, тридцять чотири кілометри назад удалялися помилки. Можливо, робили якусь хімчистку там, чи я не знаю, чи не знаю, що там робили по, по ній там. Так що якось так. Пробіг, статистика, пробіг сто шістдесят шість. Ну, дивіться, форсунки в нормі. Показую вам форсунки. Температура охлаждаючої жидкості на даний момент у нас вже п'ятдесят вісім градусів. Ми зараз будемо робити так само е, тест-драйв, е, тест-драйв автомобіля. Ось дивіться, пасажі в нас показує двадцять е, грам, це на зараз одинадцять грам, грубо говоря. Тобто на двадцять, коли дійде до цього значення, так, буде включитися регенерація сажевого фільтра, получається. В принципі, сажевик, сажевик тут в адекватному стані, в принципі. На холостих, в принципі, норма на холостих дев'ять гектопаскаль в адекватному стані. Включаємо обороти, дві з половиною обороти.
Дивимося е, клапан отработаних газів. Я зажимаю, перевіряємо його. Так, двадцять першим роком, вроді би таких сколів я не бачу по автомобілі. Це працює у нас. Сигнал працює. Перевіряємо поки. Система в нормі. Помилок не знайдено, помилок не знайдено. Так, давайте глянемо вам.
Окупованих територій.
Просушка. Просушка коли була.
Допомогти може з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, пояснити покроковий алгоритм дій, контакти чи проконсультувати.
Тут немає, да? Даний пробіга у нас
Ви маєте до кого звернутися.
розпознання
шістнадцять дев'яносто вісім. На території України.
сто тридцять два. Бачите, то есть пробіг, ну, це коли спускалися шини, поняли, да? Бо зазвичай, коли коригують, так, то воно там кожних там тисячу п'ятсот кілометрів це роблять. Поняли, да? Тобто тут все, в принципі, в ажурі. сто три, бачите, да? Пробіги на коли дев'яносто шість тисяч, бачите, да? Також по пневмі піднімається, все чітко, працює. Бачите, от воно зараз от підняли. Ми зараз заїдемо на СТО, ще глянемо, що до чого по ній. Двигун працює шикарно. Так що будемо зараз балони, все, не йде нічого, все чистенько тут. За лобове я вам розповідав. двадцять першим роком. До речі, давайте відразу передня резина в нас залишок протектора, грубо говоря, п'ять міліметрів. двадцять четвертий рік там, да. Задня, ну, задня така вже, ну, ще доїздить вам вистачить. Бачите, да? Тобто просто літо доїздить і на тому крапка. Бачите, да? Показує там до чотирьох максимум міліметрів. Передня то ще більш-менш нормально. Так. Так, вроді би все рівно, так, такого нічого немає. Ну, по капоту будемо робити тест-драйв. Так що робимо тест-драйв автомобіля.
Так. Їдемо заодно на яму, глянемо, що по автомобілю. Да, так її трошки в режим спорт може перейдіть там отак, може вручну.
Трішки погазуємо.
Да, да, давайте. Це я ж нажимаю, ви ж поняли, да, це ж ти випив. Дивіться, триста двадцять сім по сажовику, границя заполнення сажі, да, триста двадцять сім, а маса масляної золи там сорок чотири точка вісім грам. Тобто це, в принципі, на її пробіг, в принципі, воно і так і, і, і є. сорок чотири грама, якось так. Зараз от чекаємо черги, будемо заганяти сюди. Заодно кинемо її на мішені вам, що як по автомобілю. Ну так кажу, просто машина трошки в пилюці. Ну, якісь мінімальні царапини будуть, але так. Передня резина, кажу, ще більш-менш нормальна, там, ну, адекватна, а ця вже так, доїздити і все, на тому крапка. Задні диски, я вам казав чи не казав, вироботка є, бачите, да? Ну, ще оригінальні, мабуть, що. Ось так. Так, все, зараз будемо перевіряти. Все, зараз люди дивляться. Будемо все дивитися по автомобілю. Заряджено, заряджено, да.
Так.
Зараз поки дивимося ходову машинку.
Вперед, машину ще вперед. Ну, то ж треба дивитися, як вона стоїть на кругах. Господи Боже мій, скільки одне те саме толвічі.
Вроді би тако візуально нічого не видно.
О, вона не ржава.
Сухе, сухенько все, да?
Ну, я дивлюсь самі блоки.
А.
Вона ніде не та така живенька машина.
Та сто тридцять три тисячі пробіга в машині.
Ну, нема нічого такого, абсолютно такого, все. Так як сьогодні Меганчик до мене заїхав. Блін, такий, знаєш, хоч би де ржавчинка, хоч би де маленька, знаєш.
Угу. Ні. Да, да, машинка.
Колеса!
Тобто так, вроді би, запотівань нічого по, немає по редукторах, нічого немає, по полосях, все чітко. Зараз потім ще кинемо її на, на мішені. Дивимося так, ну не видно якихось м'ятин по автомобілю. Зараз я вам з цієї сторони покажу. Вроді би так, так дивишся. Ну зараз глянемо, підійдемо зараз. Ну глянемо, що таке. Ні, це грязне просто. Тобто так вроді би нічого не видно.
Так. Зараз цепляємо мішені і глянемо геометрію автомобіля по розвалу. Розвал відразу все глянемо по машині. Чи все глянце. Теплові захисти, все на місці. Такого нічого не видно. А тут теж є таке, бачите. Ну, бампер таке, бампер трошки коски має, я вам казав по відео. То ясно, що його там для себе потім можна колись перефарбувати там, якщо будете брати. Всі чотири колеса геометрія.
Колеса. Ну, тепер, ні, почекай, це, це чотири колеса. Тепер дивися, це задні колеса окремо.
Завод, да.
Да. Тепер передні колеса окремо. Просто все супер.
Супер.
А, а там все, я кажу, то машина просто. А тепер геометрія, дивись. Геометрія автомобіля. Бачиш чи ні? Два міліметри це нема нічого.
Поняв.
Це, Рома, нема нічого.
Все ось така.
Так що машина варта уваги. Хіба що так може, які нюанси є, бо
А так, дивіться, от якусь м'ятеньку, малесеньку на дверці побачив, так бачу, зараз, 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 отут воно. Отут во. О, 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 о. Вона підмазана.
машина хороша. Бо в цій частині нема проблем.
Так от їдемо. Візьміть ще нажміть так гарненько. Супер. Стоп. сто сорок шість.
сто п'ятдесят, а ніби тільки виїхали.
Секунда, да, тільки не виїхали, да. Так, он це вона, да? Це якісь документи по ній, Ром. От є він код. нуль шостий місяць, двадцять перший рік. Це ж вона з аукціона, до речі, да?
Да?
Да, вона з аукціона, бачу. Машинка з аукціона. У двадцять другому році це пробіги було. тридцять шість, шістдесят чотири у двадцять третьому році, бачите, по Audi виписка. Ну і тут є теж якісь, я вже не буду дивитися, тут купа документів по ній є. Я так зрозумів.
Хай це. І так, оглянули ми Audi Q п'ять, автівка дійсно дві тисячі двадцять першого року, стане двадцять першим роком, подивилися по документах. В принципі, по відео ви бачили, пишіть свої коментарі, як вам автомобіль, скажу таку свою суб'єктивну думку. Машинка доволі непогана, адекватна, мені вона сподобалася, да, є деякі певні нюанси по автомобілю, але я вважаю, все-таки вони все рівно не критичні. Тим більше, що думаю, що замовник Роман буде, якщо буде підійти їм даний автомобіль, він буде торгуватися за дану автівку, тому що ціна трошки така немаленька. Ну, але й пробіг, е, сто тридцять три тисячі кілометрів. Він дійсно перевірений. Я бачу, що є дійсно сервісна історія по автомобілю. Також заїхали на СТО, по машині взагалі ніяких питань знизу немає. Е, скинули на мішені в машині, по геометрії, по розвалу, все чітко. Тому, якщо вам потрібна якась допомога, можемо також вам, е, перевірити вашу автівку. Займаємося, напомню, підбором, можемо разовий огляд, підбір під ключ, е, і супровід на ринку. Якщо вас зацікавить у нас якийсь послуг, телефонуйте, раді вам допомогти. Тому бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.